Доброго ранку всім. Вийшли Борьку вигуляти і перевірити, чи є вже білі дубові грибочки. Так як після дощів вже другий день сонечко, тому вже, в принципі, повинні були піти. Тільки ось зайшли в ліс, а тут їжачок біжить. Тик-тик-тик-тик-тик, побіг, побіг, побіг. Оп. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик. Ку-ку. Ку-ку. Тик. Привіт. Добрий ранок. Добрий ранок. Малий, привіт. А ось і перший красунчик. Оп. Угу. Хоп. Ще один красавчик який. О. Ох. Да, клас. І ще один красень. Вроді це гельвела блюдчаста, але я не знаю. Вроді вона. Бо ніжка в гельвелі блюдчастої біла. Отака, да, вона. Угу. Гельвела блюдчаста. Ось раз, два, три. Отак от. Ось один красунчик. Уже пішли потрошку. Ну тут, до речі, видно, що хтось ходив, уже збирав. А так, в принципі, вже пішли грибочки. Красунчик який. О! Борька, диви, який грибок. Боря. Боря, на, понюхай. Борис, понюхай. Є один красавчик єсть. Оп.
Бандер.
О! Це моховик. Щас, тому що ось посиніла. І під шапкою, і ніжка. Он сидить. Чик. А ну щас, блін. Борька ящірку побачив. Де? Де? Шукай, шукай. <laughs> Ти що? Охотник, пошли. Нельзя трогать ні ящерочок, нікого. Пошли. Ти що, козеня мале. Козенятко, що там? Що там мій зайчик? Утекла, утекла від мого зайчика ящерка.
Все, позу прийняв охотника, фіс трубою. Ти що? Прям готов атакувати. Боря, готов атакувати. Боря, пошли. Нема, ну нема, вона побігла. Ну не можна, пошли. На пенючку лікогала двох видів. Привіт. До мене дружок прийшов. <laughs> Привіт, зайка. Привіт. Два вида лікогали. Так, відволіклася трішки. Марімушка. Марімух дуже багато. Оце вже котрий день поспіль. Дуже багато бачу марімух після доща. Ось перші лисички. 31 травня. Лисичка перша, будь ласка. Оце клас. Сироєшка. Ну, я її не буду брати, бо що мені смисла не. Я б оце б закритих би молодюсіньких набрала, звісно. Красноголовчик. Раз. А отам два зараз. О, красота. Опа. О, красавець. І ось ще.
Красноголовчики є везде.
Ой, та ти що? Боже, красі.
А там ще рядом один.
Де?
От там, де ти зарвала, там ще лівіше трошки є, маленький.
І ще?
Не бачиш?
Ні. Це що я сліпань? А, і ще ось. О, ніфіга собі. Оце да. Ай. Борька хвостом так. Доброго. Прогулялися. Трішки грибочків взяли. От, Борьку вигуляли. Що хочу сказати, що гриби полізли вже після дощу. Ось сонечко ще пару-тройку днів і можна йти по грибочки. Погода красива, ліс зелений, усе квітне, все поперло після дощу, квітки, травичка. Усе таке красиве, ящірок куча, бджілки, жмелики. Борька ось ніяк додому не дойде. Пошли, рижий.